Доброчесність та прозорість. Чернівецька міська рада підписала меморандум з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу.
Все, вітаю вас і дякую вам.
Меморандум підписали на 2 роки. Це вже третій етап співробітництва Чернівецької міської ради з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу.
Ми обговорили, які є пріоритети в співпраці. Це про продовження аудиту на комунальних підприємствах, ну і допомога нам по закупівлі будівельних матеріалів, по аналітиці. Ну, в принципі, і далі в такому напрямку ми працювали, що зробити місто ну, більш відкритим і прозорим.
Днями у Чернівцях презентували платформу «Є-приймальня». Її також реалізували за підтримки антикорупційного комітету ЄС, аби покращити комунікацію між міською владою та чернівчанами.
In Chernivtsi, my program has
Ми співпрацюємо з Чернівцями вже кілька років поспіль, і зараз підписанням цього меморандуму ми підтверджуємо наше бажання співпрацювати й надалі та реалізовувати різні активності наступного року. Ми дуже задоволені співпрацею з міським головою та його командою, і навіть зараз, в складні часи, ми все одно бачимо, що є спроможність і бажання розвиватися в напрямку більшої прозорості, підзвітності й доброчесності.
Одним з результатів співпраці Чернівецької міської ради та антикорупційної ініціативи Європейського Союзу є робота геопорталу міста Чернівці. В антикорупційному комітеті ЄС кажуть, такі сервіси сприяють зменшенню рівня корупції. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.